Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Ми будемо малювати віддзеркалення весни за допомогою техніки монотипія. А що це таке, ви зараз побачите. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, фарби, пензлик і водичка. Розпочинаємо. Нам треба зігнути аркуш паперу навпіл. Розгинаємо його і починаємо малювати з середини аркуша. Малюємо землю, весняну чорну землю. Для цієї техніки багато, треба багато водички. Малюємо травичку, яка вже з'являється. Малюємо дерева. Малюємо сонечко, яке вже виглядає і дуже гарно, яскраво світить. Зелененьке листячко з'являється у нас на деревах. Малесеньке-малесеньке. І блакитне небо. Побільше водички в фарбочки додавайте. І буде наш малюночок гарний-гарний. Можна ще дерева трішечки додати. Землічку домалювати. Треба малювати швидко, щоб фарбочка наша не встигла висохнути. Потім згинаємо наш аркуш паперу навпіл, притискаємо Розгортаємо. І ось дивіться, яка у нас вийшла весна. Гарна, гарнесенька. Чекаю на ваші фото, фото ваших малюнків. До побачення!